Усім доброго дня, хто нас дивиться. У нас поповнення автозапчастинами, а саме до Volkswagen T чотири, Volkswagen L T. Ми привезли двигуни, диски, колеса, шини, то хлопцям на передову відправляємо. Бампера, ка пе пе два і п'ять шістдесят п'ять кіловат, там фари, крила, е, що там, в принципі, багато по ходовій частині, багато дрібних запчастин. <clears throat> Також у нас є в наявності багато двигунів таких моделей L T, T чотири. Усі двигуни без пробігу по Україні. Є різних об'ємів, різних моделей, турбо, прості, атмосферні. Кого цікавлять оригінальні запчастини, номера телефонів ось на банері, також знизу в опису буде. Телефонуйте, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Також ми встановлюємо будь-яку запчастину у нас на сервісі на місці. Даємо гарантію на установку, на перевірку, на те, що запчастина справна. Ми знаходимося у місті Вінниця. Кого цікавлять оригінальні запчастини, телефонуйте, будемо раді вам допомогти. На все добре, до нових зустрічей.